Всім привіт! А як ви гадаєте, яке місце найкраще підходить для розвитку вашої дитини? Що це ви запитаєте? А я відповім, це дуже просто. Підлога! Чому саме підлога? Тому що, по-перше, нижче підлоги дитина не впаде, тож вона застрахована від падіння. По-друге, для дитини відкривається геть інший простір для розвитку, де вона може вільно і без обмежень пересуватися. По-третє, чим поверхня жорсткіша, тим дитині простіше орієнтувати своє тіло і випрацьовувати різні рухи. А знаєте, що ще найважливіше? Це те, як дитина починає бачити життя, вона його бачить з іншого ракурсу. Для неї все незвично, вона хоче все вивчити. І, до речі, я хочу сказати, що якщо у вас є тварини, то це взагалі найкраща іграшка для розвитку вашої дитини. Чому? Тому що дитина, от вона просто зацікавлена в тому, щоб скоріше дістатися до того котика чи песика, пожмакати його, вивчити. І це якнайкраще стимулює повзання вашої дитини. Тож не обмежуйте вашу дитинку в контакті з вашими домашніми улюбленцями. Вони тільки покращують розвиток. Ну, якщо тварин немає, то це ж не страшно. Не починайте їх заводити прямо завтра. Хоча, якщо ви мріяли, це буде гарний привід. Дайте дитині простір для розвитку, дозвольте їй розвиватися вільно і через зацікавлення. Тому що ваша дитина буде класно розвиватися, якщо вона зацікавлена, якщо вона має мету і якщо ви ставите перед нею певні задачі для виконання. Ростіть здорові!